Привіт всім! Сьогодні на огляді у нас будиночок на Зарванцях. Ось така от територія, такий фасад. Будиночок з терасою, 100 квадратів, 5 соточок землі, світло, газ, вигрібна яма, криниця. Це ми зараз в бойлерній. Ось так виглядає великий коридор. Три кімнати, кухня-студія, два санвузли. Це санвузол перший. Це у нас кухня-студія з виходом на терасу. Тераса вже є. Ось так. Ось так виглядає кухня-студія. Відокремлена невеличким перестінком робоча зона. Газ заведено. Ось так. Пройдемося по кімнатам. Кімната номер 1. Ось так виглядає. Санвузол номер 2. Ось так виглядає. Кімната номер 2. Кімната номер 2. Кімната номер 3. Класна панорама. Забор металопрофіль. В принципі, гарний будиночок, гарний краєвид, адекватна ціна. Якщо що, звертайтесь.